У Франківську вирішили об'єднати осінні канікули із зимовими. Учні 2 місяці відпочиватимуть від навчання взимку, починаючи з 24 грудня і до 27 лютого включно. Рішення про канікули приймають директори шкіл, кажуть у профільному департаменті Івано-Франківської ОВА. Головне, аби кількість навчальних днів була однакова для всіх.
Аби зекономити енергоресурси – основна мета відсутності осінніх канікул у Франківську, кажуть посадовці. Тож поки на вулиці тепло та є можливість заощадити ще й на опаленні, учні продовжуватимуть навчання.
Ми максимально, поки можемо вчитися, будемо вчитися. А канікули і, скажімо, грудень-січень, коли вже будуть достатньо сильні морози, тому поки можемо, вчимося.
Втім, йти на канікули чи ні, рішення приймають директори шкіл, погоджуючи це із засновниками кожного окремого закладу.
Вони виходять з різноманітних чинників, які існують в громаді. Наявність типу опалення, запасів, наприклад, твердого палива і інших чинників. Для нас, освітян, головне, щоб були вичитані освітні програми і дотримана загальна кількість календарних днів, які будуть вакаційними, і загальна кількість календарних днів, які будуть навчальними. А все інше, коли і скільки, це повинно приймати рішення на рівні громади, на рівні школи.
Саме тому цьогоріч немає однозначних рішень стосовно канікул в освітніх закладах Прикарпаття. Без осінніх канікул вчаться учні Франківської громади.
Ми плануємо навчальний процес і вирішили запланувати канікули з 23 грудня по 27 лютого. Найважчі місяці, на наш погляд, да, найхолодніше, і вирішили зробити тривалість канікул в цей період. Це непоганий варіант, зважаючи на те, що в ці місяці буде холодно, і щоб трохи зекономити енергію, електроенергію і опалення. <clears throat> Невідомо також, яка буде ситуація у нас з війною, та, чи будуть якісь загрозливі ситуації, коли дітки повинні будуть більше часу проводити в підвалі. Ви знаєте, що навіть за наявності обігрівача не буде така температура, яка є в класах.
Франківські освітяни із рішенням посадовців погоджуються, кажуть, 2 місяці канікул взимку – це непоганий варіант.
Вважаю, що ці місяці якраз найбільше і свят є, святкових днів є. Ну і крім того, що припадає, можливо, холодні дні. Тому я думаю, що це буде оправдано, такі канікули.
Зараз усі вчаться жити в умовах війни. Головне, аби вчителі встигли викласти матеріал, а діти його засвоїти.
Ми всі вчимося жити в умовах війни, вчимося в тому, що ми проводимо уроки під час тривог, і ми за цим слідкуємо. Тому для нас головне, щоб основне завдання під час війни, щоб освітній процес тривав.
Дошкільні заклади на Прикарпатті працюватимуть без канікул. Освітній процес там відбувався навіть влітку.